Штучний інтелект – друг чи ворог під час гри у шахи, чи розшифрування ієрогліфів та античних писань, які доти не міг розгадати ніхто. Або ж діагностування раку. Комп'ютер знову і знову здобуває перемогу над людиною, адже володіє штучним інтелектом. Комп'ютер самостійно навчається, серед численних даних розпізнає закономірності та визначає правила, тобто може створювати алгоритми. Він має штучні нейронні мережі, пов'язані між собою пошарово, як у людському мозку. Він класифікує зображення та звуки. Цей процес називається Deep Learning – глибоке вивчення. Чим більше даних, тим кращий результат, подібно до того, як мозок опрацьовує досвід. Розумні комп'ютери роблять більш ефективними і виробничі процеси. Консалтингова компанія McKinsey прогнозує зростання німецької економіки завдяки штучному інтелекту на сто шістдесят мільярдів євро до дві тисячі тридцятого року. Як домашній асистент, штучний інтелект повинен розпізнавати навіть почуття, а в безпілотному авто запобігати аваріям краще, ніж людина. Виходить, штучний інтелект – друг? Не завжди, адже розумні системи також можуть стати об'єктом нападу хакерів чи припускатися помилок, як уже засвідчив один нещасний випадок. Хто візьме на себе відповідальність? Чи може штучний інтелект стати ворогом людства? Наприклад, коли робот настільки навчений, що самостійно вирішує, як вчиняти, і вийде з-під контролю, як у фільмах на кшталт «Космічної Одіссеї». Поки що у роботів немає супермозку чи свідомості. Дехто каже, такого й не буде. Інші пророкують це вже через сімдесят років. Не виключають навіть клонування мозку. Найпізніше, коли комп'ютеру спаде на думку замінити людину, стане зрозуміло – друг штучний інтелект чи ворог.